Захисники українських кордонів відзначили своє професійне свято. З Днем прикордонника військовослужбовців окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» привітав голова Бориспільської районної державної адміністрації Дмитро Воронін.
На жаль, ніхто з нас не думав, що в двадцять першому столітті, коли світ рухається новітніми технологіями, утворюються спільні союзи, держави, євросоюзи, вам, в першу чергу, і всьому українському народу прийдеться боронити нашу рідну землю, наші кордони із зброєю в руках. Сьогодні я хочу від району, від районної ради низько ухилитися тим вашим побратимам, які перші прийняли на себе удар ворога і яких на сьогодні з нами нема. Хочу вклонитися і вам, всім тим, хто несе сьогодні складну службу по охороні державного кордону. Честь їм і хвала, честь вам!
Продовжуючи урочисту частину, начальник О К П П «Київ» Едуард Матусяк коротко доповів про успіхи бориспільських прикордонників за минулий рік.
Тільки за дві тисячі чотирнадцятий рік персоналом ка ве пе «Київ» затримано та притягнуто до адміністративної відповідальності вісім тисяч шістсот дев'яносто п'ять порушників. Накладено штрафів на загальну суму дев'ять мільйонів сімсот тридцять сім тисяч гривень. Затримано сто п'ятдесят три порушника державного кордону. Складено двісті сорок два протоколи про правопорушення, пов'язані з повітряним перевезенням.
За сприяння голови Верховної Ради України вагомий особистий вклад окремих військовослужбовців прикордонної служби, в тому числі О К П П «Київ», відзначили почесними грамотами та медалями.
Антонця Віталія Олексійовича. Майора Проценка Петра Миколайовича.
Наостанок для боронителів українських кордонів виступали вихованці зразкового вокального ансамблю «Веселочка» Бориспільського будинку дитячої та юнацької творчості. Мужність та відвага прикордонників є одним з ключових факторів на шляху до перемоги України. Тому дякуємо їм за нелегку та важливу справу і вітаємо з професійним святом. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».